На зустріч із міським головою Сергієм Моргуновим прийшов військовий з 11-го прикордонного загону. Захисник вручив мерові бойовий прапор частини. Каже, так військові хочуть відзначити за постійне забезпечення бійців найнеобхіднішим і, головне, технікою, яка допомагає нищити ворога.
Отакий прапор передаємо від 11-го прикордонного загону в музей Вінницької міськради.
Крутий.
З повагою і дякую.
Да, він у нас буде в музеї, це точно. Дякую вам.
Дякую вам за підтримку.
Дякую.
Без камер говорили про ситуацію на фронті, потреби частини та майбутнє.
Ми можемо, як кажуть, придбавати більший спектр різного обладнання для того, щоб передавати нашим військовим частинам. І важливо те, що на сьогоднішній день ми підтримуємо в різній формі і різним обладнанням біля 22 військових частин. Якщо на початку війни це були там 5, 6, 10 до кінця там 22-го року частин, то зараз 22 частини.